Друзі, привіт! Друга частина а, того, страждати чи не страждати, відео. А, в першій частині ми з вами говорили, що є чотири страждання, такі екзистенційні. Та? Це страждання як витримка, страждання як отримання чогось, страждання як єдине реагування і страждання як залежність, як наркотик. Та? Сьогодні ми проговоримо, що робити з цим. Возьмемо, да, спосіб перший, страждання як засіб витримування. Мої рекомендації, я скажу так, якщо ви витримуєте і вам це приносить, ну, таке облегшення, що ви змогли витримати виклик або ситуацію, ну, то й не міняйте нічого. Я не рекомендую щось міняти, змінювати, працювати на тему, тільки тому, що хтось каже, що страждання – це плохо. Ну, для вас це нормально. Я б навіть казав, що можна, ну, щось додати. Наприклад, я б додав або щось смачненьке, та таке вкусненьке, смачненьке, або смачненьку людину, з якою би ці страждання були б менш, ну, такі більш приємні. Да, отак от. Якщо, друга частина, якщо ваше страждання щось приносять, ну, наприклад, до вас ставляться з більш з повагою, з більшим якимось таким відчуттям, що у вас більше любові, заботи якісь, да, іде, то й не робіть нічого. Ну, якщо воно працює, якщо ви задовольняєте, якщо всім ок, і вам, ну, нормально, і людині нормально, то не треба нічого. Я б навіть казав би, ну, ну, зробіть це більш професійним, більш таким, де ви можете управляти цим, щоб запускати, коли треба, коли не треба. Ну, взагалі, класна здібність, це вас буде якось е, робити вас більш е, унікальним. Да? З, з, слово підбирав. А, трошечки понаписував, бо я люблю багато говорити, а так хочеться, щоб єм, ємке було, йомке. Да? Третій спосіб, отут є що проговорити, якщо це єдиний спосіб реагування. І тут теж скажу, якщо це єдиний спосіб реагування на виклики, на якісь трагедії або ще щось, ви страждаєте, перестраждали, зроби, ну, пройшли цей момент, почали жити, знову не робіть нічого. Слухайте, ну хай воно буде. Якщо вам ок, близьким людям ок, або вони це витримують хоч якось, не міняйте нічого. Якщо все ж таки не ок, тоді тут є три кроки. Якщо комусь не ок, наприклад, ви з людиною спілкуєтеся, а їй це дуже не подобається, або травматично, або ну, вона від цього, ну, погано себе відчуває, і ви це розумієте, хочете змінити, Ключовий момент, ви бажаєте це змінити, а, а, ну, а не стимул, що хтось вам каже. Бо якщо ви не бажаєте, ця робота не буде зроблена нормально. І так, три кроки. Перше, зробіть невеличке дослідження, які є ще інші реагування. Друге, зробити невеличкий аналіз, яких з того, що з дослідження, які б вам більше всього вам сподобався такий спосіб реагування у людини. І третє, ну почніть його інтригувати, осознанно, усвідомлено це інтегрувати в своє життя. Все. І у вас зміниться система реагування, бо появляться дві, базова і та нова. І у вас вже є вибір, коли хочете базову, або не хочете, бо базова буде перша, але вже є вибір, ви можете вибирати другу. І четвертий засіб, це більш такий, до якого хочеться тут звернути увагу, це коли залежність або наркотик. Бо коли ми кажемо про залежність, це не, ну, немає такого, що мені гарно. Якщо я в залежності і мені гарно, це тільки єдина частина, коли ви хочете такий інстинкт самозагублення запустився або процес, і ви такі, типу, ну, фігня все це. І так, що тут треба проробити? Тут багато роботи, і якщо ви можете самі це пропрацювати, будь ласочка, якщо ні, звертайтеся, я можу допомогти, наше агентство працює з такими запитами. І так, що треба зробити? Перше, треба зрозуміти, яку е, другорядну вигоду має ця ваша реакція. Бо вона, ця другорядна вигода така, що ви е, не бачите її, а вона для вас, для внутрішнього світу, має велику цінність. Друге, е, почнемо, треба, ну, коли ви зрозуміли, треба, а треба усвідомити, зрозуміти, який сценарний сенс цієї, цього процесу, бо без цього ми нікуди далі не рухаємося. І а, наступне – це починати змінювати цей сценарій. Чи важко це? Так, важко. Я не знаю, як це зробити самому, але ну, люди унікальні, зараз розвиток такий, що може і можуть, тому я залишаю це. Якщо вам е, хочеться це змінити, чи буде це швидко? Ні, не буде. Чи це стільки ж років, скільки у мене з цим я живу? Ні, це буде швидше. А, чи гарно це можна зробити так, щоб було легко, так, на, на, знаєте, на драйві, на чилі? Ні, буде важка праця, вам буде, треба буде навчитися рефлексувати, занурюватися, відбудовувати свої стосунки з собою, отримувати адміністративні права зміни внутрішніх впевненостей і переконань, і зміна мишлення. Але це робиться, і е, подивіться наші відгуки е, на сайті, ну, наші клієнти е, пішли з результатом. Це не просто відгуки, типу, нам ми хочемо тут показатись, які ми круті. Хоча ми круті. І так, е, Бажаєте змінитися, будь ласочка, ось вам рекомендація, це можливо. Якщо вам важко, або ви хочете швидше, або не бажаєте стільки часу витрачати і ресурсів, вам, ну, важливо, щоб це було скоріше, звертайтеся і ефективніше, ну, звісно, працювати це з тими, хто може бачити, як іде ваш процес, може супроводжувати, може давати свої якісь зауваження, коментарі і просто наладити вашу персональну методику. Дякую вам, трошки більше, ніж п'ять хвилин, але, ну, вважаю, що ця інформація важлива, щоб, ну, нарушити таке правило п'яти хвилиночок.